Hi! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Спробую допомогти вам сьогодні підготуватися до вашого інтерв'ю на вашу першу, чи, можливо, і не першу роботу, але інтерв'ю англійською мовою. Як підготувати себе? Що мене будуть питати? Що я маю відповідати, щоб мене точно взяли на роботу? Тому що мені ця робота дуже потрібна. Такі питання задавали студенти мені не один раз. І зараз я вам допоможу розібратися в цих питаннях. Насправді є всього 4 важливі пункти, на які звертає увагу ваш роботодавець. І ми зараз ці пункти повністю розберемо. Підготуємо вас до вашого першого англомовного інтерв'ю. Ви вивчите якісь там речення, слова і спокійно пройдете ваш перший іспит перед роботою. А поки що хочу попросити вас підписатися на цей канал обов'язково. Ставте ваші лайки, залишайте ваші коментарі і будемо розвивати цей канал разом. Отже, як виглядатиме ваше перше інтерв'ю на англійській мові? Що очікувати? Як підготуватися? І давайте зараз поглянемо на ці чотири цікаві пункти. Перш ніж продовжити, я хотів би сказати вам, не потрібно боятися йти на інтерв'ю. Підготуйтеся до цього заздалегідь, вивчіть якісь специфічні слова, які потрібно вам для цього. Ну, про одяг я вже говорити не буду. Як привітатися і як себе представити людині, яка проводить з вами інтерв'ю, ви вже знаєте. Подивіться відео на цьому каналі. Отже, після того, як ви себе представили, хто ви такі, починається інтерв'ю. І ось ці чотири знамениті питання. Перше. Tell me about yourself. Друге. Tell me about your last job. Третє. Why do you want to work for this company? І четверте. Do you have any questions? А зараз розберемо кожне з цих питань окремо і побачите, які слова потрібно вам вивчити, які фрази потрібно вам вивчити для того, щоб ваше інтерв'ю було успішним. Отже, перше питання – Tell me about yourself. І от незнайома для вас людина задає вам це питання. А розкажи мені про себе. Дуже часто люди ніяковіють, не знають, з чого починати. Я хотів би вас запевнити, що зовсім не потрібно починати розповідь про себе з вашого дня народження, коли ваші перші кроки були, коли у вас зуби пішли перші. Зовсім того нічого не потрібно розказувати. Треба розказати те із вашого життя, що характеризує вас найкраще і що би робило вас потенційним кандидатом на цю роботу. Ви ж не з другом розмовляєте, а ви хочете отримати роботу, і людина, яка бере у вас інтерв'ю, хоче дізнатися про вас те, що може дати вам цю роботу. З чого можна починати? Ну, подивіться на екран. Багато говорити не треба, можна 3-5 речень, і можна сказати I am a dedicated person. Можна сказати I am a hardworking person, honest, open-minded, Easy to work with. Звичайно, ви можете додати свої якісь слова, яким ви себе вважаєте, але вашому роботодавцю найперше потрібно знати, чи ви будете добре працювати, чи ви згодні працювати, чи ви не будете обманювати, чи ви готові до перемін, до змін у компанії якихось. Тому ми й говоримо I am a dedicated person. Я можу присвятити себе роботі. I am a hardworking person. Тобто я можу докладати зусиль для того, щоб робота була виконана. Можна додати plus I am very honest. Я дуже чесний, не буду обманювати. I am open-minded. Я готовий до перемін. І що саме головне, I have always been an easy to work with person. Я завжди був такою людиною, з якою легко працювати. Після того, як ви розказали вже трошки про себе, хай буде це декілька речень, людина, яка проводить з вами інтерв'ю, захоче дізнатися, а чому ви залишили вашу попередню роботу і як ви відноситеся до вашої попередньої роботи. Це робиться для того, щоб ваш потенційний роботодавець побачив, чи ви справді така людина, якою ви себе описали після першого запитання, коли вас питали "Tell me about yourself". Перш ніж ми розглянемо, як відповісти на питання про вашу попередню роботу, хотів би вам сказати, старайтеся ніколи не говорити поганого про вашого попереднього роботодавця. Пробуйте говорити тільки в позитивному ключі про вашу роботу. Як це можна зробити? А ось давайте тепер поглянемо. Отже, запитання Tell me about your last job. Оскільки вас питають про вашу попередню роботу, тут вам прийдеться використовувати past simple tense, простий минулий час. Подивіться відео на цьому каналі, як правильно його використовувати. Просто для того, щоб ви могли підбирати самі свої слова і свої речення. Я би порекомендував відповідати в такому ключі. I had a good job. I had an opportunity to work and get paid. Besides this, I was able to get experience that I could use for a better position later. Отже, тут, у позитивному ключі, ви розповідаєте, що ви на попередній роботі навчилися, дістали якийсь experience, що називається, дістали якийсь досвід, і ви готові той досвід використати вже на новій роботі. Коли вас питають про вашу попередню роботу, обов'язково потрібно згадати про те, що саме краще у вас вийшло на цій роботі, чого ви досягли найбільше на цій роботі. My biggest accomplishment was. Найбільше моє досягнення було таким. І розказуєте, про що це було досягнення. В чому ви найсильніший? Так само треба про це сказати. My greatest strength is.
Наприклад, I can work well under pressure. Коли якийсь завал на роботі, я все рівно можу працювати. Choose the right priorities. Я вмію розставляти пріоритети правильно. I have problem-solving skills. Маю навички розрулювати проблеми, які виникають на роботі. And I have a very strong professional expertise. І я професійно розуміюся на тому, чим займаюся. І коротенький приклад. I am a team player. When we had a situation where something needed to be done, I played one of the main roles in fixing the situation. І можете розказати, що за ситуація. Можливо, десь там принтер не працював, ви його поладнали, можливо, десь у вас там паперу не хватало, ви пішли, докупили, принесли ваш принтер. Ну і, можливо, запитають, можливо, не запитають. Якщо не запитають, скоріше цього не потрібно говорити. Ну, але дуже часто запитують. What are your weaknesses? Які у вас слабкі місця? Старайтеся й тут бути позитивними. І якщо це можливо, підійдіть до цього з гумором. Скажіть, що ваша слабкість – це, не знаю, шоколад. Чи, можливо, ваша слабкість в тому, що ви любите тримати ваше робоче місце чистим. І якщо вас питають конкретно, did you have any issues? Чи ви мали якісь проблеми на попередній роботі? Потрібно чесно відповісти. Yes, I had some issues, but I fixed it. Так, я мав якісь проблеми, але я це все виправив. And that did not affect my working process. І це не вплинуло на мій робочий процес. Завжди ведіть вашу розмову так, щоб все виходило на позитив. Make it a positive interview. Окей, а зараз до третього питання. Why do you want to work for this company? Чому ти хочеш працювати на цю компанію? Чому ти хочеш працювати з нами? Що тебе у цій компанії приваблює? Звичайно, можна сказати, мені конче потрібні гроші, я не маю чим платити оренду і таке інше. Але не думайте, що ви розчулите вашого роботодавця. Якщо у вас немає професійних навичок, вони на це навіть не подивляться. Для того, щоб дати достойну відповідь на це третє питання, важливо попрацювати до інтерв'ю. Ви знаєте, в яку компанію ви йдете подаватися на роботу, чи з якої компанії інтерв'юер буде брати у вас інтерв'ю. Почитайте про цю компанію, зробіть вашу домашню роботу, що вони хочуть, які в них цінності в компанії, як вони, можливо, зустрічають новоприбулих, що для них важливе, який у них робочий процес. Все, що ви можете прочитати, розкопати про цю компанію, дізнавайтеся, але дізнавайтеся до інтерв'ю, щоб ви прийшли вже підготовленими, щоб знали і відповіли на це питання достойно. Якщо роботодавець побачить, що ви цікавилися вже їхньою компанією, йому буде легше вибрати вас, ніж когось іншого.
Отже, в такому разі можна відповісти: Your company offers some long-term opportunities that I'm interested in. Ваша компанія пропонує довгострокові можливості, у яких я зацікавлений. Your company is well known for positive work attitude. Я знаю вашу компанію як таку, яка має позитивне відношення до роботи. Your company gives a possibility to get a better experience or maybe additional experience. У вашій компанії можна набути кращого досвіду, або, можливо, можете сказати, додаткового досвіду до того, що я вже маю. Additional experience. I also would like to work in your company because I see the career growth opportunity. Ну і четверте запитання, а це запитання Do you have any questions? Зазвичай це питання дають у самому кінці інтерв'ю. Неважливо, скільки було питань, але do you have any questions? Звичайно, вони дають вам можливість задати питання їм, що вас цікавить. І тому, коли вас питають "Do you have any questions?", обов'язково задавайте питання. Обов'язково. Приготуйте собі ці питання наперед. Все, що вас цікавить, ви можете дізнатися у цього інтерв'юера. Наприклад, How should I prepare for my job? Any specific requirements? Як мені себе підготувати до роботи? Чи є якісь особливі вимоги до того, як я маю виглядати, в чому я маю бути одягнений? Друге питання, яке ви можете задати: Will I be given some training? Чи буде якийсь тренувальний процес? Якщо ви ще не знаєте, скільки компанія пропонує вам заробітної платні за виконану вами роботу, то тут би було дуже добре запитати: What is my salary going to be? Але якщо вже десь було оговорено, скільки вам будуть платити, тоді запитувати про підвищення заробітної платні і коли вона буде, краще не напряму, а от у такий спосіб. What are the ways to grow my career? To grow career, рости в кар'єрі, це означає не тільки отримувати кращі позиції, але й кращу зарплатню, тому що краща позиція – це автоматично означає краща заробітня плата. І, звичайно, варто запитати: When will you make the decision about hiring for the job? Коли ви приймете рішення про те, кого ви наймаєте на цю роботу? Чому так? Тому що важливо, для вас важливо знати сроки. Не будете ж ви чекати відповіді 2 місяці, 3 місяці, 6 місяців. Вам скажуть, наприклад, We will let you know in 2 days, через 2 дні, на протязі тижня. Тоді ви знаєте, що 2 дні чи тиждень ви можете ще почекати, а потім, якщо вам не задзвонили, ви просто шукаєте іншу роботу. Отже, погляньте ще раз на ці чотири запитання. Tell me about yourself. Tell me about your last job.
Why do you want to work for this company? Do you have any questions? А тепер і я вас запитаю, do you have any questions? Якщо ви маєте якесь запитання відносно цього відео, задавайте його у коментарях. А також ставте ваші лайки, поширюйте це відео і не забудьте підписатися обов'язково. Have a nice day!